Росіяни ввечері 1 лютого обстріляли Краматорськ Донецької області, влучили у будинок. Є загиблі й багато поранених. На місці події були й військові кореспонденти.
Близько 10-ї години вечора російські війська вдарили по Краматорську, потрапили у житловий будинок. На цей момент відомо про двох загиблих та сімох поранених.
Зараз тривають рятувально-пошукові роботи, залучені практично всі служби, працює Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція, комунальні служби, військова адміністрація. На ранок ми будемо розуміти кількість осіб, які звернулися до медзакладів, а також будемо розуміти кількість загиблих. За попередньою інформацією, ракетний удар був нанесений ракетою «Іскандер-К».
Станом на 2 лютого кількість загиблих українців після російського ракетного удару по житловому будинку в Краматорську зросла до 3 осіб, повідомляють у ДСНС. Травмовано 18, з них 8 госпіталізовано. Пожежу локалізовано. Дякуємо рятувальникам і звичайним людям, які цілу ніч діставали людей з-під завалів.